Друзі мої любі, всім привіт! Завершився неймовірний поєдинок Реал Мадрид чотири, Жирона, на жаль, нуль. Поговоримо сьогодні про даний поєдинок. Розпочнемо зі стартових складів чотири три один у Реал Мадрид, Андрій Лунін в воротах, Васкес, Чуамені, Карвахаль, Француз Менді, захисники, Вальверде, Крос, Камавінга, півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, і в нападі Родріго та Віні. У Жирона чотири два три один, Пабло Гасаніга в воротах, Хоапна, Гарсія, центральні захисники, Ян Коуту, Гутеррес по флангам, Гарсія, Мартін, опорні півзахисники, Порту, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Савіо по флангах, Довбик нападник. чотири два три один, схема каталонської Жирони. Друзі, ну, Жирона непогано розпочала цей поєдинок. Перші хвилин п'ять, на мою думку, були за Жироною. Жироні вдавалося контролювати м'яч. Ось, але мадридці забили вже на шостій хвилині, зробив це Вінісіус Жуніор. Федеріко Вальверде віддав на Вінісіуса Жуніора, Віні протягнув м'яч метр п'ять, змістився з двадцяти п'яти метрів, пробив дальній кут. І таким чином Вінісіус Жуніор відкрив рахунок у матчі. Цей м'яч від Віні, він трішки команду надломив десь ментально, і після цього пропущеного м'яча Реал Мадрид повністю, не те, що прям відійшов у захист, але Реал Мадрид настільки грав компактно, і Жироні було дуже важко щось протиставити. Реал Мадрид повністю, на мою думку, цей матч контролював, і це все вилилося в м'яч Джуда Беллінгема на тридцять п'ятій хвилині. Шикарна розрізна передача від Вінісіуса Жуніора внешньою стороною стопи Віні віддав на Беллінгема, Джуд вийшов на побачення з Гасанігою, обіграв аргентинського воротаря і в порожні ворота переправив м'яча до сітки. Ось. Перший тайм Мадрид повністю контролював, в другому таймі Жирона перші хвилин п'ять знову була непогана. Хороший був просто Мігеля Гютерреса, коли Андрій Лунін заблокував удар. А щоб на Андрій Луніна, думаю, би Довбик би Артем би забив би. Ось, тому українець тут врятував команду. Ну, а потім це все вилилося в гол Беллінгема на п'ятдесят четвертій хвилині. І цей гол Джуда поставив, на мою думку, крапку цього поєдинку. Після того, як рахунок став три нуль, Жирона посипалася. Четвертий гол команда пропускає на шістдесят першій хвилині, ну а потім вже все. Ще пенальті було, Хоселу не забив. А ось, а, якось так, друзі. Ось емоції Джуда Беллінгема. Джуд та Віні щасливі, звичайно, що здобули таку перемогу. Найкращий футболіст Вінісіус Жуніор. два плюс один плюс два у Віні, тобто один забитий м'яч, дві гольові передачі плюс Віні обіграв Яна Коуту, коли забивав Беллінгем. Тому неймовірна роль, звичайно, Вінісіуса Жуніора. Дивимося статистику поєдинку. Так, ось шістнадцять п'ять ударів по воротах, шість нуль ударів в площину, п'ятдесят чотири на сорок шість володіння, нуль кутових у Реалу, два кутових у Жирони. Лише за кутовими Жирона була краще за Реал. Ось. Точність передач по дев'яносто два, ну тут шикарна статистика, п'ятсот вісімдесят три передачі Реала, п'ятсот сорок дві точні. У Жирони ровно п'ятсот передач, з них чотириста шістдесят дві точні. Ну, по передачах, я ж кажу, що ті шикарні були, що ті. Володіння без питань, рівне майже контроль, п'ятдесят чотири на сорок шість, я вважаю, плюс-мінус рівним володінням. Ось. Гольові нагоди. чотири гольових нагоди Реала, дві вони упустили. Ось, Реал все-таки перегравав. Якщо дивитись напад, шістнадцять ударів Реала, шість в ствір, дев'ять повз ворота, один каркас, один удар блокований, у Жирони всього п'ять ударів, нуль в площину, три удари блокованих, точніше три удари повз ворота і два удари напросто були блоковані, друзі, перепрошую, блоковані були ці удари. По п'ять відборів, але коефіцієнт вищий у Реала, винісення м'яча п'ятнадцять дев'ять, чотири вісім по перехопленням. Тут Жирона було краще, дев'ять дванадцять фоли, дві жовтих у Жирони, одна жовта у Реал Мадрида. Ось. Що це поразка Жироні, перемога Реалу дає? По-перше, Реал закріплюється на першій позиції. шістдесят один пункт у мадридського клуба. У Жирони п'ятдесят шість, це шикарний якийсь показник. Хто міг таке взагалі уявити на початку сезону, що в Жирони буде стільки-то балів, фантастика. Поки казка в нас коїться. Наступний матч Жирони буде проти Атлетико Більбао. На мою думку, дуже важливий матч. Очікує Жирону наступний, наступний тиждень. Ось, якось так, друзі. Головна місія Жирони – це потрапляння до Ліги Чемпіонів. Це, на мою думку. Це моя особиста думка. На чемпіонство головне для Жирони, а потрапляння до Ліги Чемпіонів. Ще одна проблема, що Мітчела, можливо, сьогодні головного тренера Жирони не було через перебір е- жовтих. Сьогодні Мітчел був відсутній, ніяк не міг допомогти команді з коронки поля. Якщо б він був, можливо, там з командою, можливо, було б Жироні десь трішки легше, але Мітчела не було сьогодні. І це, можливо, також якось позначилось на Жироні сьогодні.
Реал Мадрид заслужено, якщо можна сказати, перемагає. Команда Карло Анчелотті контролювала цей матч, ось, особливо після голу Вінісіуса Жуніора. Ось, повністю команда компактно грала в захисті, ну а всі слабкі сторони, одним словом, Реал перекрив Жироні. Всі найсильніші якості Реала, Жирону, ну, точніше, всі найсильніші якості Жирони Реал Мадрид перекрив. Жирона, навпаки, цього змог, не змогла е, зробити. Ось, то по очних у нас нуль три в першому матчі між цими командами. тридцятого це було вересня. Тоді було нуль три. Сьогодні нуль чотири. Ну, Реал Мадрид дві поразки в Жирони у сезоні і дві поразки лише від Реал, від мадридського Реала ці поразки. У будь-якому випадку Жирона вже коїть історію, пише її. Ось, як би не завершився сезон. Як би він не завершився, я думаю, для Жирони цей сезон назавжди війде в історію, і я просто-напросто в цьому впевнений. Ось. Головне попасти до Ліги Чемпіонів, на мою думку. Добре, друзі, це відео будемо завершити. Всіх болівальників Реалу з перемогою. Жирона, не засмучуйтесь. Все буде добре. А ми завершимо наше відео. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.